Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa і Transport. І зараз вечір 26 липня, якраз час підвести підсумки російських повітряних ударів, які проводилися сьогодні на протязі всього дня, всього довгого дня. Отже, залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Що ж далі відбувалося? Всю першу половину, другу половину дня 26 липня постійно повідомлялося про російські ракетні та повітряні удари. Перший такий удар в Одесі, до речі, було кілька повітряних тривог. Перший такий удар було завдано в середині дня. З російських кораблів було випущено декілька крилатих ракет «Калібр» і було збито з цієї кількості 3 ракети, в тому числі як мінімум 2 над Вінницькою областю. Потім якраз у середині дня стало відомо про зліт з аеродрому у Мурманській області відразу 13 стратегічних бомбардувальників Ту-95. Вони кілька годин рухалися у напрямку своїх пускових рубежів десь над акваторією Каспійського моря. Ми весь час за цим стежили, і біля 17:30, 17:40 вони випустили ракети. Після 19-ї години ці ракети увійшли у повітряний простір України і почали активно маневрувати з північних та північно-східних областей України, майже по всій центральній, північній та навіть західній частині України. Вони почали маневрувати над всіма регіонами, рухалися навіть у бік Львівської області і, на жаль, дали кілька влучень. Однак, як повідомляє командування повітряних сил України вже за підсумками відбиття цього удару, росіяни загалом запустили 36 таких крилатих ракет типу Х-101 або Х-555 з цих стратегічних бомбардувальників, і з цієї кількості 33 ракети було збито системою протиповітряної оборони. Тобто загальний результат системи ППО щодо крилатих ракет «Калібр» та Х-101 – це більш як 90%. Однак є і така ложка дьогтю у діжці меду. Після 19-ї години в цей же час повітряної тривоги росіяни підняли у повітря декілька винищувачів МіГ-31К, і з них вони запустили 4 надзвукових, гіперзвукових, вибачаюся, балістичних, аеробалістичних ракети Х-47 «Кинджал». Про їх наслідки влучень чи чогось ще досі невідомо.
Але за винятком Києва такі ракети досі ще ніде в Україні не збивали. Тобто ми бачимо, що загалом росіяни запустили як мінімум 36 ракет Х-101, як мінімум 3 ракети «Калібр» і ще 4 ракети «Кинджал». Загалом 43 ракети, із цієї кількості не менш як 36 ракет було збито. Це дуже гарний результат загалом, але тут слід зауважити ще один момент. Ракети Х-101 та ракети «Калібр» – це ракети тих типів, які українська протиповітряна оборона майже у будь-яких випадках збиває у дуже великій кількості. Тобто ці ракети росіяни випускають у великій кількості, вони заздалегідь знають, що більшу частину цих ракет зіб'ють, але все одно вони їх з якоюсь метою запускають в такій собі дуже примарній надії, що хоча б одна-дві ракети досягнуть своєї цілі. І дійсно декілька ракет досягли якихось цілей. Як заявив речник командування повітряних сил Юрій Ігнат, головною ціллю росіян стало містечко Старокостянтинів у Хмельницькій області. Саме там пролунали вибухи і саме там було чутно роботи протиповітряної оборони. А ми ж поки що стежимо за ситуацією з відбиття російських повітряних атак. Ми стежимо за ситуацією у повітрі загалом. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!